На протязі 3 місяців військова частина 3037, яка дислокується в місті Донецьке, знаходилась в облозі терористичних угрупувань, які кожного дня, значить, вимагали від військовослужбовців та членів їх сімей, щоб вони зрадили народу України присязі і перейшли на бік Донецької республіки. Але я хотів би сказати, що військовослужбовці військової частини з честю виконали свій довг і свій обов'язок. Значить, на протязі останніх декілька днів військовослужбовцям військової частини 3037 було поставлено ультиматум щодо переходу на бік Донецької республіки. Після відмови вони були заблоковані повторно і злочинці готувалися до проведення штурму військової частини. Ультиматум на перехід на їх бік мав завершитись вночі, але за рахунок нестандартного прийнятого рішення командування частини, рішучих дій військовослужбовців, сміливих рішучих дій військовослужбовців цієї частини, військова частина, значить, здійснила прорив з облоги, значить, прорвалася через блокпости на околиці міста Донецьку і зараз щойно прибула в розташування групування Національної гвардії, яке виконує завдання в антитерористичній операції і приступила до виконання цих завдань. Після того, як військовослужбовці на техніці зі зброєю, з набоями прорвали облогу і оточення, значить, на територію частини вірвались угрупування терористичне і не одне, головною метою яких було захопити склад озброєнням, значить, і боєприпасами. Значить, при попитці проникнути в сховище з набоями, значить, по наказу міністра внутрішніх справ сховище було підірвано і знищено повністю. Зараз особовий склад, я ще раз кажу, успішно прибув до місця виконання наступних завдань і приступив до них.